Борцы невидимого фронта, блять. Наркети, жирухи, лудіки та інші цвіт нації.
Ёбаный рот этого казино.
Вам, сука, пора виключить інтернет. Ну ви вже, правда, заїбали нитики, ви бідні, нещасні і держитесь уже 18 годин без своєї любимої хуйні. Жере, торчить, бухає або грає. Неважливо. Біда. Звісно, біда. Ніхто не спорить. Хуйня на палці це все. І дійсно красави, якщо можете з цього вибратися. Но дело ж не в этом, а в тому, що ви позиціонуєте це як єбать який подвиг. В натурі ви ж самі себе туди загнали. Ну хіба вам пихали в рот ту їжу, кололи чи заставляли крутить слоти? І тепер ви дохуя гігачати, що рішили проблему, яку ще самі придумали. Не знаю, не розумію. Але якщо ваша творчість поможе комусь рішити проблему, яку він сам собі і придумав, то да, оно того стоє.